Друзі, Dacha TV вітаю вас. Сьогодні ми на ночній рибалці. Так, що робимо? Наварили зерна дуже багато. Зараз. Отак. Одразу розповім, хто приїздить до нас на риболовлю, щоб вудка була з катушкою. Якщо без катушки, ми забороняємо, так як риба велика і вона травмується. Зрозуміли? Риба травмується, а ми не хочемо, щоб риба травмувалася. Ловити сьогодні будемо з альтанки. Не хочеться нам далеко. Бачите, да? Коли тянеш, коли короп клюне, закидувати незручно. Незручно закидувати. Опущений фрикціон і чудово все працює. Рибу ми не травмуємо. Так. Хочеться й подалі закинути, куди підгодовував. Все. Чудово. Так, вудка є. І друга у нас. Це коли ми спим, щоб не проспати, груз 120 грамів. Груз 120 грамів, і ми знаємо, що якщо короп клюнув, він буде на гачку. Не буду показувати вам, на що ловлю. Головне, скажу так. Велика риба любить тишу. Запам'ятайте це. Також затягнуло щось. Давайте зараз подивимося. Так, велика риба любить тишу. Зрозуміли, друзі? Отут і закидуватися краще. Далеко не будемо. Ось так. Заведемо за залізяку. Все, натягуємо.
Колокол. Так. Так, що робимо? Що робимо? Ось такого зерна наварив. Черпак вкрав у жінки. Борщ вчора був. Засипаємо. І біля берегу тут. Ну що, порибалимо? Так. Ух, поїхали. Підсак є, все є. Тільки закинувся. Не скажу, на що ловлю, але. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Тільки закинувся. Тихо сам сижу і відразу підтягуємо, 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 друже. Не відпущу тебе. Ой-ой-ой, рве. На ще одна. Ой, запутав. Ще одна вудка в нас була. Запутав все. Підтягнув. Але запутав мені. Ай-яй-яй-яй, давай сюди. Друже. Ну це менше, чим вчора. Вчора крупний був, чудовий. Ой-ой-ой. Запутав і вудку. А можеш дістати ту вудку? Опа. Є. Є, друже. Опа. Подивимося. Фух, ну такий сазан. Сазан заглотнув дуже чудово. Ох ти. Дуже чудово заглотнув. Ось такий сазанчик з вечора. Як вам? Так. Вудочки запутав. Круто. Ось такі у нас сазанчики. Подивіться, продовгуватий ось такий. Запустили ми цих сазанів мальком з диких ставків. Подивіться, чудово і клюнув. Не буду казати на що. І не буду вам показувати, друзі. Ну що, відпускаємо. Відпускаємо. Оп. І рибалимо далі.